Церква Слово Благодаті. Християнська євангельська церква була зареєстрована у відділі у справах релігії Київської міської державної адміністрації у 1995 році. Першим пастором церкви був Василь Позняков, який служив з 1995 по 1998 рік. Під час того, як церква починала свої перші служіння, пастор Василь запросив Анатолія Білоножка, який був на той час адміністратором церкви «Слово віри», допомогти в служінні, а саме розпочати служіння прославлення і допомогти в адмініструванні. У 1998 році пастор Василь передав керування церквою пастору Анатолію, який успішно продовжив своє служіння. Під час його керівництва церква зросла у декілька разів, набула духовної зрілості, розпочала домашні групи та чітку систему управління. У 2002 році пастор Анатолій був рукопокладений на служіння єпископа. У період з 2002 по 2006 роки пасторське служіння при церкві «Слово Благодаті» несла дружина пастора Анатолія Надія Білоножко. За час її служіння церква розпочала курс АБЦ для новонавернених, потужне жіноче служіння та нічні молитви. У 2006 році в сан пастора був рукопокладений Андрій Білоножко, син Анатолія та Надії Білоножко, який веде церкву нині. Він має дружину Марину, дочку єпископа Пилипа Савочки, а також трьох дітей – Соломію, Тимофія та Луку. За цей час була сформована нова структура домашніх груп, розпочалися регулярні євангелізації, був створений новий курс наставництва, з'явився новий та сучасний порядок проведення богослужінь. Розпочалось системне проведення водних хрещень. Для духовного наставництва було написано 4 посібника для новонавернених, членів церкви, лідерів та дітей. За цей час церква зросла утричі. Бог відкрив бачення нашої церкви. 1000 членів церкви, 200 домашніх груп та 10 помісних церков. З 2016 року церква Слово Благодаті війшла до складу об'єднання церков Спасіння. А з 2022 року через нове служіння пастора Андрія почала служити 18 пасторам об'єднання в різних куточках країни. Ми дуже вдячні Господу, що Він збудовує і благословляє нашу церкву.
Сьогодні духовна сім'я «Слово Благодаті» налічує більше 200 членів, має 30 домашніх груп, а активно служить дітям, підліткам, молоді, старшим людям та сім'ям. На жаль, останні роки для церкви та усієї країни були справжнім випробуванням. У 2020 році церква пережила епідемію коронавірусу. А 24 лютого 2022 року в країну прийшла війна, яка принесла ще більші виклики і загрози. Але, не дивлячись на ці труднощі, церква продовжила рости, проводити богослужіння, запровадила допомогу нужденним і переселенцям, прийняла участь у прихистку більше 500 біженців. Запровадила онлайн-служіння, зберегла курс на розвиток і проповідь Євангелія. Сьогодні ми стали сильнішими, ми продовжуємо довіряти Богу, продовжуємо покладати на Нього надію і вірити, що з Богом на нас чекає ще багато добрих справ.
Бог наш Отець, а ми його діти, ніхто не вміє так, як він любити. Його творіння такі унікальні, радісні, добрі, щирі, веселі, часом печальні. Ми його діти, церква, сім'я, обручена Христу наречена, тіло Ісуса смерть Його з'єднала нас. Кров'ю омиті, чисті, святі, духом народжені ми згори, вічним коханням полюбив, себе відкрив. Будем разом Бога хвалити, віддано щиро всі йому служити.
Божу любов ми світу покажем і про його пролиту кров усім розкажем. Ми його діти, церква, сім'я, обручена Христу наречена, тіло Ісуса, смерть Його з'єднала нас. Кров'ю омиті, чисті, святі, духом народжені ми згори, вічним коханням полюбив, себе відкрив.
Ми його діти, церква, сім'я, обручена Христу наречена, тіло Ісуса смерть Його з'єднала нас. Кров'ю умиті, чисті, святі, духом народжені ми згори, вічним коханням полюбив, себе відкрив.
Ми його діти, церква, сім'я, обручена Христу наречена, тіло Ісуса, смерть Його з'єднала нас. Кров'ю омиті, чисті, святі, духом народжені ми згори, вічним коханням полюбив, себе відкрив.